Щодня, звично відвідуючи супермаркет, ми купуємо товари та продукти з різних країн світу, не замислюючись про те, яким шляхом вони пройшли від виробника до цієї полиці. Адже все, що нас оточує від бананів та апельсинів на нашому столі, до смартфонів в кишені та автомобілів на стоянці, вирощено чи зроблено не на сусідній вулиці. Щоб служити нам, ці речі пройшли чималий шлях із-за морів та океанів. Давно минули часи, коли заморські товари були такі дорогі, що дозволити собі могли їх тільки дуже багаті люди. У наші дні основними торговими маршрутами перетинають моря і океани мільярди тонн товарів щорічно. Найбільш важливими видами транспорту для світової торгівлі є контейнеровози, справжнє диво сучасної інженерної думки. Давайте подивимось, що являє собою найбільший контейнеровоз на планеті. З давніх давен і до середини минулого століття доставка товарів по світу була дуже проблематичною. Мішки, ящики та бочки за допомогою нехитрих портових пристроїв перекочувались, переміщались та вантажились у трюма суден. Дорого та небезпечно для вантажів, їх легко можна було пошкодити, втратити чи вкрасти. Але це півбіди. Основна проблема полягала у тому, що судна половину часу перебували в морі, а ще стільки ж простоювали на розвантаженні. При такому стані справ перевозити з моря товари масового споживання було невигідно, але все це змінилося в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році завдяки одній людині – американському підприємцю Малклу Маклін. Він придумав переміщати товари на судно і перевозити їх в контейнерах. Заклавши все своє майно, Маклін купив списаний танкер з часів Другої світової війни, злегка перебудував його, і ось перший у світі контейнеровоз ай ді ел ікс вирушив у свій перший рейс із Нью-Йорка в Х'юстон із п'ятдесятьма вісьмома контейнерами. Ця подія змінила галузь вантажоперевезення та стала початком світової глобалізації. Адже якщо до цього навантаження однієї тонни вантажу в американських портах коштувало шість доларів, то завдяки ідеї Макліна ціна знизилась до шістнадцяти центів. Економія у тридцять сім разів. Жоден вид транспорту не доставляє доставляти щось так швидко і так дешево з однієї точки планети в іншу. Незабаром під новий спосіб транспортування збудувалася автомобільна промисловість та залізнична. Тепер портовий кран легко знімав стандартний контейнер з коліс і вантажив його на контейнеровоз, і легко перевантажував його в порт призначення на колісну або залізничну платформу. Навіть кріплення для всіх контейнерів у будь-якій точці світу застосовувались однакові. Цю стандартизовану для всіх портів логістику назвали інтермодальність. Залишилось тільки вибрати прийнятний для всіх стандарт контейнера. Міжнародна організація стандартизації визначила як зразок контейнер з довжиною двадцять футів, трохи більше шести метрів. Другим стандартом став контейнер удвічі більший за довжиною сорок футів, який на сьогоднішній день є найбільш поширеним. Проте корисне завантаження контейнеровозів прийнято міряти в ТЕО еквіваленті, відповідним двадцятифутовому стандарту. У стандартний контейнер можна завантажити два легкових автомобілі, або чотириста телевізорів, або десять тисяч пляшок вина, або півмільйона яєць.
З появою сучасних технологій маркування спростився та прискорився процес адресації та відстеження вантажу на всіх етапах його руху. Спеціальні пристрої зчитують вміщений на борт контейнера унікальний код. Винахід контейнеровозу запустив механізм глобалізації морських перевезень, і розміри суден стали зростати божевільною швидкістю. Від колишнього танкера з місткістю п'ятдесят вісім контейнерів за шістдесят років ми прийшли до суден, здатних перевозити понад двадцять тисяч контейнерів за один раз. Апетити обмежуються лише технічними можливостями виробництва до техніки безпеки перевезень і шириною Суецького та Панамських каналів, цих свого роду пляшкових горлишків, через які потрібно протиснутися, щоб швидше потрапити до порту призначення. Адже якщо контейнеровоз буде ширшим за сімдесят сім метрів, він не пройде до Суецького каналу. А якщо зануриться у воду більше ніж на двадцять метрів, то застрягне в ще одному пляшковому горлишку в Малаккській протоці. А є ще стихія. Та хоч би якими могутніми не були контейнеровози, сказати, що їм не страшні шторми – це перебільшення. Наприклад, чотирнадцятого лютого цього року триста сорокашестиметровий гігант Свернборг-Майорськ потрапив в бурю в Біскайській затоці, і п'ятсот двадцять контейнерів змило з борту. Відомі та кумедні випадки. Наприклад, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році з борту судна змило контейнери з гумовими качками, яких дають малюкам під час купання. Іграшки рознесло по всьому світовому океану і кажуть, що їх досі можна виловити то тут, то там. Загальна кількість контейнерів, що втрачаються щорічно, точно невідома. Оцінки коливаються у діапазоні від двох тисяч до десяти тисяч на рік. Проте судна рекордсмена на ринку контейнерних перевезень змінюються щорічно. Сьогодні пальма першості належить новому контейнеровозу компанії Evergreen за назвою Ever Ace. Спущений на воду в липні дві тисячі двадцять першого року мегаконтейнеровоз Ever Ace має місткість двадцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто два тео. Він став першим у серії нових контейнеровозів Evergreen класу A. Решта дев'ять, а за деякими даними і тринадцять суден будуть побудовані на південно-корейській верфі Samsung і введені в експлуатацію в дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому році. Красивий гігант Ever Ace відрізняється від своїх побратимів не лише місткістю та яскраво-зеленим кольором корпусу. Він має новий дизайн Bubbles з сильно розширеним носом і повною шириною в двадцять чотири ряди контейнера в один відсік. Мости кріплення досягають чотирьох ярусів у висоту з так званими вухами Мікі Мауса в п'ять ярусів, що дозволяє кріпити контейнери більш надійно. Довжина судна становить чотириста метрів, ширина шістдесят один з половиною метр. Якщо його поставити вертикально, він буде вище за більшість хмарочосів. При цьому контейнеровоз може розвивати швидкість до двадцяти двох і шість вузла, близько сорока двох кілометрів на годину. Дуже пристойно для монстра такого розміру. Осадка Ever Ace при максимальному завантаженні досягає п'ятдесяти чотирьох фута, тобто шістнадцять з половиною метрів. Максимальна водотонажність близько двісті тридцять п'яти тисяч тонн.
Аркушами сталі, які пішли на будівництво Євроейс, можна покрити близько двох десятків футбольних полів. Основна маса цього плавучого гіганту – це скелет, який нагадує соти. В цього гіганту вміщується двадцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто два контейнера. Цей гігант виготовлений з особливого типу легованої сталі. Це не нержавіюча сталь. На цьому металі з'являється тонкий окисний шар, що виникає на поверхні. Звідси й червоно-бурий колір надійно оберігає глибинні шари металу від впливу морської стихії. Evergreen вибрала для нового судна двохконтактний двигун WinGD одинадцять ікс дев'яносто два б, побудований Hyundai Heavy Industries. Потужний двигун з розміром з триповерховий особняк. Забезпечує контейнеровозу найкращу тягову ефективність завдяки оптимальній потужності циліндра, швидкості валу та співвідношення ходу поршня до діаметру стовбура на тлі неймовірних розмірів судна. Інші функціональні приміщення виглядають скромно. Тут є стандартна для великих контейнеровозів місток із набором обладнання, салон для відпочинку екіпажу, виконаний у сучасному молодіжному стилі. Читальний зал контейнеровозу добре освітлений та пофарбований у живі яскраві кольори. Камбуз обладнаний професійною кухнею, порівняний з тією, що використовується на круїзних лайнерах. Домашнє середовище в кают-компанії, житлових приміщеннях контейнеровозу створюють живі квіти. Ці зручності вкрай важливі, адже цією махиною керують лише двадцять п'ять членів екіпажу. Сьогодні його рейс курсує на маршруті New X компанія Ocean Alliance між Північною Європою та Азією. Ротація включає заходи в Гамбург, Фелікс, Роттердам, Коломбо, Перепас, Гаосін, Циндао, Шанхай, Нінбо, Тамбей, Янтян, Бенжинг. двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять першого року його рейс успішно подолав Суецький канал. Це той шлях, який перекрив його побратим, коли застрягнувши, вніс глобальний ланцюжок поставок у хаос і утворив затор із чотириста кораблів. За традицією на борт рейсу піднялися два найбільш досвідчених лоцмана Суецького каналу. Глава адміністрації каналу Усама Рабія заявив, що завдяки новому руслу Суецький канал тепер здатний прийняти сто відсотків світового флоту контейнеровозів. А як ви думаєте, чи довго протримується у лідерах Ever Ace? І наскільки ще Т О або просто кількість контейнерів реально збільшити в контейнеровозах майбутнього? Дякуємо за підтримку українського ютуба, підпишіться на канал, ставте лайк і дивіться наступне наше відео.